Я не хочу обідати Епіцентр. Да, Тетяна? Вона продають такого, що на голову не налазить, виносить мозк, ти не розумієш за що. Ну тоді клієнта можна послати.
Як ви організовуєте виробництво меблів так, щоб не було затримок?
Підписуємо бланки погодження. Коли клієнт підписує конструктив, він підписує також бланк погодження доставки меблів, в якому прописується діапазон дати, ну, поставки, монтажу, і він вже розраховує на ці дати, і ми вчасно все виконуємо.
А якщо не попадають в ці дати?
Ну, це дуже рідко. Чаще всього, там 99% ми привозимо меблі раніше, чим прописано в бланку погодження. Я дзвоню клієнту. Алло, доброго дня, компанія «Spichak», Богдан турбує, давайте заплануємо доставку меблів. І вони вже кажуть, що там я можу або безпосередньо на ці дати, які в нас прописані в бланку, або да, хорошо, давайте планувати там доставку меблів. Ну, чаще всього,
А що впливає? Що впливає на затримку меблів?
ну, на затримку це якісь там складні конструктивні рішення, які всім цехом ми думаємо, як воплотити в життя. У мене ж буває, понапродають такого, що на голову не налазить, а нам треба щось придумати.
Ну, це наша унікальність.
Да, Тетяна? Да, унікальність. Ми можемо зробити все, просто що треба придумати, як це воплотити в життя.
Як пояснити клієнту, чому наша ціна дорожча, ніж в Епіцентрі?
Ну, тому що ти приїжджаєш в Епіцентр, а там, ну, я не хочу обідати Епіцентр, але там якість, сказати, ну, всі знають якість Епіцентру. Ну, ти покупаєш меблі, і якщо тобі не жалко викинути там декілька тисяч гривень, а потім переробляти ці меблі, ну, можна купувати в Епіцентрі. Там же ж, ну, максимально бюджетні матеріали, максимально бюджетна лінійка цих меблів. І, ну, можна сказати, це викинуті гроші. Якщо там на дачу якийсь там домик біля озера, ну, можна поставити Епіцентр. Якщо ви купляєте меблі, ну, для дому, для будинку, там, де ви кожного дня користуєтеся, матеріали мають бути якісні і фурнітура, ну, теж має бути якісна. Щоб ви...
Щоб що? Щоб не полетіла кухня?
Ні, щоб людина користувалася і отримала удовольствие від цього, а не так, як, ну, в Епіцентр приходиш, там береш шухлядку, а вона в тебе в руці залишається.
Вона в руках.
Ну, ми теж таке відео колись знімали. Було, що реально у нас там товариш приїхав в Епіцентр і зняв TikTok. Він відкриває шухлядку, ну, то есть все норм, типу, вона відкрилася, він неї закриває, доводчик, а шухлядка в руці залишилась. Ну, то есть,
Ні, ну просто часто там потреба клієнта, це він каже, ну я ж зайшов на сторінку Віяру, там ціна за лист 2500, ви мені видаєте шафу за 100 тисяч. Як 2500 превратилась в 100 тисяч?
ну, дивіться, навіть по цінам Віяра, якщо Матеріал стоїть, ну, раніше він коштував там лист, там, допустим, 2500, обробка цього листа стоїла там 500 гривень, то зараз лист коштує 2500, а обробка цього листа коштує 7500. І виходить, обробка одного листа в сумі з листом 10 тисяч. Плюс треба порахувати роботу менеджера, роботу конструктора, роботу зборщика, логістику, оренду, рекламу. І виходить, що ну, фурнітуру додати, там фасади фарбовані, не фарбовані, гладкі фасади дешевше коштують, ніж фрезеровка. Ну, тобто воно набігає так. Ну, націнка на матеріалах завжди була одинакова. Просто собі вартість робіт, товарів і послуг, вона постійно росте. І виходить, що з матеріалу там, лист ДСП там, 2500 виходить кінцевому споживачу ці 100 тисяч гривень, ну, образно кажучи. Ну, і ці 100 тисяч гривень на шафу потрібно не один лист, а там 5, 6, 7 листів треба на шафу, щоб вийшла от сума 100 тисяч гривень.
А як ви справляєтесь з нестабільною ціною на матеріали для меблів зараз?
Ну, коли починаються прыжки долара, євро, ми просто фіксуємо ціну в доларах, прописуємо це все в договорі і, ну, прив'язуємо це все до долара. Ну, я не знаю більше, які варіанти боротись.
Ну, то есть, виходить, що клієнту, в принципі, ціна не міняється в доларах, просто міняється по курсу гривні.
Ну, да, в доларах, ну, з початком військових дій, коли долар був 25, потім 40, ми перейшли на рельси, ну, валюти. І то, коли зараз немає прыжків долара, там він там коливається в діапазоні 2 гривень, ми не переводимо це все на долари. Коли там, ну, нестабільна ситуація, то тоді ми прив'язуємо, ну, підписуємо договори за ціною долара. Для клієнта ціна в доларах не міняється, ну, може тільки змінитися там по курсу в гривнях.
Як уникнути тієї ситуації, коли меблі не стають в кімнату?
Ну, ми, напевно, перепригнули цей етап, що меблі не стають, тому що в нас іде 3D-сканування, у нас є компанія-підрядник, ми даємо технічне завдання, вони міряють ширину, висоту, фотографують це, тому що навіть був колись випадок, що ми приїжджаємо на об'єкт, шафа не лізе, а розміри, ну, типу, ширини, висоти, ну, ширини помінялися. Конструктор відкрив цей 3D-замір, відкрив фотографії і каже, що, ну, там якась була пам'яточка, що ти він знайшов, і те, що розміри змінилися. А виявилося, що на плитку положили ще плитку, вирівнювали стіни, тому що замірник сказав, що у них криві стіни і углів немає. А те, що то розміри міняються, вони забули нас попередити. Ну, прийшлось шафу перерізати. Ну, чаще всього, ну, коли ми зробимо коректний замір, то, ну, можливо, там якісь там фальшки треба буде просто підрізати. Ну, це робочі моменти.
Не бачу нічого.
Як клієнти реагують на те, що ми щось підрізаємо чи щось перероблюємо?
Ну, це необхідність виробнича.
Ні, ну у нас же є ситуація, коли клієнту не подобається, що ми щось перерізаємо, вони вважають, що це вже не нові меблі, це щось вже якийсь брак і треба нові. Як от у тебе буває, коли тобі клієнти в 12 ночі пишуть, що у них щось, що у них наклейка отошла. І що треба рекламацію, бо у нього наклейка відклеїлась.
Ні, ну коли наклейка у клієнта відклеїться, ми їм залишаємо пластинку з додатковими наклейками. Я не бачу проблеми, ну, щоб на неї клієнт сам наклеїв. Але, ну
Ну, він же вважає, що це рекламація, що він не повинен клеїти отак от наклейку.
тоді клієнта можна послати, якщо він от не вважає, що він отак от наклеїти не може. Ну, клієнт пише в 12 ночі, що у нього наклейка, ну, я думав, там взагалі там полка відвалилась, або ще що-то. Каже, у мене наклейка відклеїлась. Ну, що він 12 ночі робив для того, щоб та наклейка відклеїлась, там, ну, полочки протирав.
А чому ти думаєш, що наших клієнтів, чому нема субординації режиму дня нашого? Чому вони вважають, що ми працюємо подобово кожен день?
Так просто,
З 7 ранку до 12 ночі вони нам пишуть.
що і в 5 було колись.
Ну да, ну мені просто цікаво, чому клієнти не думають, що у нас є сім'ї, є діти, може ми хочемо спати. Як думаєш?
А чого ти должен спати? Ти ж меблі поставив, все.
Вони нам пишуть завжди, тобто, якщо меблі купив, значить все, я можу написати тобі в 12 ночі, в час ночі, в 3 ранку, і ти повинен бути на зв'язі. Якщо ти не на зв'язі, значить ти все кидала.
Да, у нас колись клієнт каже, я хочу підписати договір, і там треба срочно підписати договір. Я, блін, 10 вечора от это, заходжу на портал Дія, підписуємо електронним цифровим підписом, відправляю цей договір, бо треба срочно хочеш відправити гроші. Гроші надіслав через 3 дні. Ну, срочно в 10 вечора треба було підписати договір.
Добре.
І він знаходився в Україні, не в Америці.
Як організувати роботу на виробництві так, щоб мінімізувати помилки обробки матеріалу?
Ну, помилки обробки матеріалів ти не мінімізуєш ніяк, тому що є якийсь людський фактор, коли хтось щось не замітить, але в мене з збиральниками такі домовленості, якщо вони бачать якийсь брак і вони мені фотографують або відправляють відео, і ми перероблюємо ту деталь. Ну, смотря який там дефект, якщо там клей треба просто витерти, то вони просто самі беруть його витирають. Якщо якась деталь побита, ми просто заміняємо цю деталь. Тому що коли ти питаєшся, що ти клієнту впарити, Поставити, замітить, не замітить, це воно ніколи не канає. Ну, тобто ти потім тратиш додатково свій час, їдеш на об'єкт, розбираєш те, що поставив, збираєш по-новому. І, ну, тобто краще його зразу замінити, чим тратити додатково свій час. Час зараз дуже дорого вартує, тому що, ну, дуже велика загрузка виробництва, щоб тратити просто от впусту їздити до клієнта.
Контрольна зборка є?
А якщо в нас є об'єкти, які знаходяться дуже далеко від Києва, наприклад, ми їздили в Конотоп, у нас зараз от замовлення в Кагарлик, в Польщу ми відправляли меблі.
В Польщу ми відправляли меблі.
Ми обов'язково збираємо це в цеху, максимально це все виставляємо. Понятно, що там немає цього там повісити, виставити всі фасади, відрегулювати його, тому що це безсмислено. Накидаємо фасади, перевіряємо, що все сходиться. Можливо, там є якісь нюанси, там фальшки чи що. Ну, там підпилюємо, там додаємо і вже максимально все запаковуємо і відправляємо на монтаж. І хлопці там швиденько все роблять, все ставлять.
Скільки людей задіяно в виробництві якоїсь позиції, типу кухні, шафи чи гардеробної, від там заходу клієнта до нас на сайт до і того?
Ну, дивіться, якщо у нас, ну, ви хочете почути всю цепочку виробничого процесу, ну, не виробничого, а від заявки до монтажу меблів, то, ну, заявка зайшла, менеджер обробив, менеджер спілкувався з клієнтом, підписав договір. Далі менеджер передає заявку до замірника. Замірник їде, сканує, ну, там, сканує, робить заміри приміщення, відправляє, є людина, яка обробляє ці всі заміри в автокаді, все промальовує, всі там розеточки, всі там блоки, ну, то есть все промальовано, відправляє менеджеру. Далі менеджер передає конструктору. Конструктор вносить свої правки, вони обсуждають це все з менеджером. Далі конструктор підготовлює всі конструкторські креслення на підписання погодження з клієнтом. Менеджер погоджує ці всі процеси, ну, погоджує з клієнтом і передає конструктору, щоб конструктор, можливо, там якісь правки менеджер внесе, не менеджер, а можливо, якісь правки клієнт внесе в ці всі креслення, там хоче полочку передвинути, там що-то там розширити, додати. Це вони з менеджером погодять, далі передаються всі документи обратно конструктор, конструктор підготовлює пакет у виробництво, передає менеджеру, який займається закупкою всіх матеріалів і запуском цього всього в роботу. Далі менеджер передає на виробництво пакет документів, і всі починають пиляти, кромкувати, сверлити, збирати.
І вести на монтаж.
Як працювати з постачальниками, коли ті не виконують свої обіцянки?
Шукати нового постачальника.
Як правильно міряти приміщення, щоб меблі точно підійшли по розміру?
Ну, ми робимо 3D-замір. Це коли є людина, яка їде з 3D-сканером, вона міряє угли зверху, знизу, посередині, міряє там висоту в різних точках. Ну, максимально людина заточена на зйом розмірів з, ну, того місця, де будуть стояти меблі. Тобто він приміряє всі лючки, всі розетки, сканує це прибором, воно все передається в 3D-модель, і далі вже конструктору приходить 3D-модель приміщення, і конструктор моделює в цьому файлі, ну, і передає далі, ну, менеджеру, щоб погоджувати це все.
Це зменшує профтики конструктора?
Ну, це зменшує, воно все стає, але бувають іноді моменти, що конструктор міліметронщик от хоче, щоб воно все влізло без зазорів. Ну, воно не влазить без зазорів, іноді приходиться там якісь підпилювати фальшпланки, і там толщину обирати, або там наращувати толщину, бо іноді клієнт там, я не хочу, щоб в мене був зазор там 5 мм. Ти максимально питаєшся клієнту угодити. Але коли у клієнта стіна отака от, то ну, типу, отак от ми зробити не можемо.
Чи є різниця між дешевими та дорогими меблями?
Так, звичайно, є у якості матеріалів, у якості обробки цих матеріалів і кінечній продукції, яка клієнт отримує.
А візуально можна побачити різницю?
Ну, якщо здалека, то ні.
Чому на один і той же матеріал різні виробники дають різні ціни?
Націнка різна.
А обробка?
Теж є обробка, ціноутворення різне, тому що є обладнання, яке потребує додаткових витрат, а є обладнання, яке, ну, типу, собівартість обробки дешевша. Наприклад, там форматно-розкроєчний станок, там працює там дві людини. Форматно пильний центр, там працює одна людина. Ну, ціна станків різна, а собівартість роботи теж різна. Там потрібно дві людини, там потрібна одна людина.
Як зробити меблі дешевими без шкоди для якості?
Ніяк.
Чому?
Ну, тому що чим якісніші матеріали, тим якість буде краще. Є матеріали, які там ціна, якість, чаще всього ми ці матеріали використовуємо. Якщо клієнту не підійшло, можна там щось Там хімічити, придумати з фурнітурою. Ну, ДСП, ДСП, ну на чому ти можеш економити?
На фасадах.
Можна економити на фасадах. Є фасади фрезеровані, є фасади гладкі. Якщо фасади гладкі, то, ну, там в процесі задіються там менше людей, там ЧПУ не задіються, шліфовщик менше часу тратить, щоб шліфувати гладкі. Ну, тобто чисто на роботі людей можна економити, а матеріали, ну, ти нічого не можеш економити на матеріалах.
Ну, ось і кромкувати тільки спереду.
Ну і що, привезуть, і буде шлак. Потім клієнт буде відео фотографії сфоткати, чому в мене сколи і все, а як ти будеш по-другому робити. Ми кромкуємо всі деталі по периметру для того, щоб підвищити якість нашої продукції. Якщо кромкуватися полички будуть не по периметру, це перше, буде додатковий запах клеїв. Можливо, там люди сталкувалися з тим, що нові меблі, а пахне там стружкою. То ми кромкуємо деталі по периметру, щоб не було цього запаху, і щоб при транспортуванні, там, зборці, монтажі, експлуатації не було вот этих всяких сколов.
Чи подобається вам займатися меблями під замовлення?
Ні. Ну, подобається.
Чого?
Ну, тут двояке. Коли тобі дзвонить клієнт і виносить мозк, ти не розумієш за що, тобі цим не подобається. Коли ти закінчуєш крутий об'єкт, тобі подобається твоя робота, ти отримуєш задоволення від твоєї роботи. Ну, це двояке питання і двояка відповідь, тому що якби чи отримую я задоволення, можна сказати і так, і ні.
Чи важко?
Ну, скоріше всього, більше да. Отримую, коли ми реалізовуємо якісь там нові проекти, ну там, ілі там ми робимо те, що інші не можуть зробити. Ти як на гору збираєшся і, ну, то есть, покоряєш вершини, можна так сказати.
Чи важко бути меблярем?
Дуже важко. Ну, останні там 2-3 місяці я працюю без вихідних і дуже втомлююсь.